Отакий протигаз є. <clears throat> Отвір для вух. Тут, щоб чути людей, і переговорний пристрій. Крутий протигаз. Чорна гума. Всі знають, що чорна більш стійка до всього і довше служить. І <clears throat> довше десятків років прослужить перед тим, як буде тріскатися. Сірі тріскаються зразу погані. В общем, вони ось таке. Так, надписи. От розмір один У. От надписи. Всі. Розмір один У. Є. Також є фільтри, вони в окремому оголошенні на нашому сайті. Ось тут можете придбати, бо їх треба багато. Ну, запасні мати і так далі. Це сама маска.